Якщо ви прокинулися сьогодні і не знаєте, чим би вам зайнятися на вихідних, то я вам можу порадити, ну, наприклад, ту подію, яка е, мені сподобалася і на яку я б однозначно пішов. Це е, всеукраїнський, вже можна навіть так сказати, фестиваль паніки та істерики. Він відбудеться, ну, принаймні те, що я зараз бачу і знаю, він відбудеться у Києві, це було вже відомо давно, а також він відбудеться у Дніпропетровську, у центрі міста. Там е, будуть частувати людей різноманітними е, стравами, е, в тому числі, е, скажімо так, жидобандерівським салом. Е, Фестиваль паніки та, як кажуть самі волонтери, фестиваль паніки та істерики вони влаштували на тлі того, що українці дійсно піддаються і паніці, і істериці, і необхідно е, зробити, дати вихід цим емоціям, тому що якщо вони будуть накопичуватися і далі, то е, нічого хорошого з цього не вийде. Е, Він присвячений таким темам, як криза економічна, продукти з магазинів пропадають, курс долара зростають, зростає, і ліки проти цього, скажімо так, будуть застосовувати і виробляти на цьому фестивалі паніці. На дні він має таку назву. Активна частина цієї події включатиме концерти, фешн-покази. Звісно ж, фешн, фешном назвати все це досить складно, тому що, в принципі, будуть моделі вироблені з усього того, що ви маєте вдома, що є під рукою. Жартівливі лекції, різноманітні семінари, міні-атракціони, перформанси, вистави, танцювальні номери тощо. Все це буде на, і на Київському, і на Дніпропетровському фестивалі, пані, фестивалі паніки. Я думаю, що ми ще знайдемо інформацію про те, де, в яких містах, можливо, ще проводитимуть цей фестиваль. Ну, про інші новини також неодмінно будемо розказувати вам у ефірі Еспресо ТВ, тож залишайтеся разом із нами.